З вами компанія AUTOFOCUS. Маємо нове надходження. Це в нас Acura MDX, повнопривідний кросовер у білому кольорі. Дуже гарно виглядає. Має об'єм двигуна 3,5 літри, бензин. Також ми маємо безключовий доступ, гарний шкіряний салон в гарному стані. Також у нас є люк, моніторчик, клімат-контроль, підігріви. Дивіться, яка незвичайна коробка передач. Дуже стильно виглядає. Шкіряне кермо. До речі, маємо також утримання в полосі та адаптивний круїз-контроль. Також є пам'ять сидінь. Прикольна комплектація. Повнопривідний кросовер. Тому, якщо вас зацікавила дана машинка, ми знаходимося за адресою торговий центр Республіка, Кільцева дорога 1. Приїздіть, тестуйте та купуйте.